Я вам скажу зараз таку правду, що багато з вас скажуть, що він меле. Собака, яка любить тріпати іграшки, видирати очі, розривати їх, і особливо піщащі іграшки, у цієї собаки проблеми з комунікацією, а саме агресія до інших собак. Тому що вони закріплюють таку поведінку кожен день, і в них буде потім ломка, особливо якщо на вулиці вони не знайдуть іграшки, а знайдуть схожі на іграшки. Це голуби, кошки, інші собаки. Тому не чувайтеся, вона може їх наздоганяти, агресувати, гавкати або просто напирати на них. Також цікаво, і за надлишок таких іграшок собака може гавкати на інших собак. Чому? Бо вона навчилася м'які іграшки тріпати, кусати, це для неї норма життя. І вона, бачачи собаку, вона здалеку це сприймає як іграшку і починає здалеку хотіти взяти її, але ви повідком не даєте, і тому вона починає скидувати стрес. Як? Гавкати. Або агресувати на вас, або на іншу собаку, яка поруч. От і все. Ну і третій добиваючий фактор: ваша собака може біжати на якісь звуки, де діти кричать, де собаки піщать, кошки піщать, якась бійка собача або дитяча, або людська. На всякі звуки, такі як піск, собака буде реагувати емоційно і біжати туди, де той піск. І ви не в змозі це зупинити, тому що вона навчена реагувати збуджено на цей піск, хватати. І тому вона на цю небезпеку буде біжати і гратися. Як вам така ріжуча правда?